Молитва Сорокоуст за Збройні Сили України. Це наш духовний щит для тих, хто захищає нашу Батьківщину. Молимося з вірою. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь.
Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь.
Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь.
Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь.
Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь.